У Дніпрі тривають масштабні роботи в межах флагманського проєкту першої леді України Олени Зеленської «Рух без бар'єрів». Це ініціатива, що впроваджується у п'ятнадцяти містах України з метою зробити інфраструктуру доступною для всіх, особливо для людей з інвалідністю, батьків із дитячими візочками, дітей, літніх людей, а також ветеранів, які повертаються з фронту і потребують комфортного пересування рідним містом. Наразі в Дніпрі капітально ремонтують трамвайні колії на ділянці від вулиці Мостової до вулиці Княгині Ольги. Роботи виконує команда ремонтно-будівельного управління. Замінюють рейки, дерев'яні шпали на залізобетонні, укладають сучасні скріплення.
Почали ремонт два, три тиж-, три тижні тому. Тобто спочатку ми провели демонтаж всіх рейок, шпальної решітки, були тут дерев'яні шпали, рейки типу ер шістдесят п'ять. Ну, тобто вони вже втратили свій... Останній раз путь ремонтувався тридцять років тому. Тобто рух вже, колія вже втратила можливість перевез-, безпечного перевезення пасажирів.
На цій ділянці буде оновлено двісті метрів колії. Після завершення робіт вже цього тижня бригади перейдуть на наступну ділянку – від вулиці Михайла Грушевського до Січеславської. Там планується оновити ще двісті тридцять метрів трамвайної колії. Усі роботи на маршруті мають завершити до кінця року.
На даній ділянці ми виборка колії та укладка її по шаблону. Ну, в обов'язки входить це заміна колії і її обслуговування.
Попри спеку і складні умови, працівники наголошують – мета варта зусиль. Сучасна колія – це про доступність для кожного, про можливість для матерів самостійно дістатися з малюком у візочку, про гідність для українського воїна, який повертається з передової і має право безперешкодно рухатись містом, за яке боровся.